Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так доки буде воювати Московія і московити, таке запитання мені поставили. Тобто, скільки вони ще можуть воювати? Вони будуть воювати до тих пір, поки існуватиме Московія. Так. Тільки її розпад може припинити війни. Ну, звичайно, ми маємо розуміти, що це такий менталітет, така генетика, такий менталітет, і тут ти нічого не зробиш. Тільки відсутність ресурсів для війни може спинити цей народ. Інакше він буде лізти і лізти і лізти. Менталітет. Не жить самим і не дать жить іншим. Це унікальний, звичайно, менталітет. Україна його відчула на собі, мабуть, в найбільшій мірі. Так. Згадаємо хоча б так звану Велику жовтневу соціалістичну революцію, тобто переворот, коли до влади у Московії прийшли московити реальні. Ну, не там німці, якісь царі там і все останнє. Це було одне. Московити, звичайно, впливали дуже сильно своєю природною, так би мовити, агресивністю, але в повній мірі вони відірвалися тільки тоді, коли реально прийшли до влади московити. І ось з того часу вони стали, ну, що таке от світова революція? От те, що звідси ж воно йде, з Московії все це йде. Оця ідеологія світової революції. Це для дурних, я називаю, світова революція. А насправді це завоювання, захоплення московитами всієї планети, так, і е, ну, реалізація оцього їхнього менталітету, тобто не дать жити нікому. Тому що скрізь, куди вони влізли, там скрізь мрак, бардак і перетак. Ну, наприклад, Куба.
Ми маємо ситуацію, яка там зараз є, це от як було з п'ятдесят дев'ятого року, так і донині. До того ця країна була процвітаюча. Але московити туди, вони в Гренаду, в Нікарагуа, там куди вони тільки не влізуть, і там починається щось страшне. Ну, зараз Венесуела. Так, це те саме. Ну, а, так би мовити, вінець этого всього – це Сполучені Штати Америки і прихід там до влади агента Московії Трампа, так, генерала Краснова. І ось е, уже тут ми бачимо, що починають відбуватися у Сполучених Штатах Америки страшні речі. І завданням головним Московії є саме руйнація Сполучених Штатів Америки. Тому що Іран їхній, так, що там ще їхній? Китай їхній, це ж, ну, до гадалки не ходи, просто знай історію, як утворювався цей Китай, як утворювався В'єтнам, так, як е, е, Камбоджа, Кампучія, Пномпень, так звані Червоні Кхмери, далі в Європі це Червоні бригади, і в Німеччині, і в Італії, все це колотнеча. От треба колотитися, от не жить нормально, по-людському, а колотитися для того, щоб не дати самі, самі не живуть і не дати жити іншим. І от зараз ось ця війна в Україні, ну чого їм, здавалося б, не вистачало. Нафти хоч залийся, газу хоч залийся, вугілля, залізної руди, алмази, ну все є. Ну живи, торгуй, продавай. Ні, їм треба війна, їм потрібна війна. Так. Тепер вони е, лізуть у Польщу, тепер вже заявили, що е, Фінляндія – це більш фашистська навіть держава, ніж Україна. Тому її треба знищити. Ну, немає розуміння, немає опору, немає розуміння. Головне, для того, щоб опір був, потрібно розуміння того, що відбувається.
Що відбувається? Те, що я пояснюю тут, більше ж ніхто не пояснює. І більше ніде я не чув про те, що у московитів оця агресивність, вона знаходиться, і оця е, ментальність е, колотнечі, вона знаходиться на генетичному рівні. І тут нічого не зробиш. Тут нічого не зробиш уже із цим всім. Треба просто позбавити, ро- щоб вони розвалилися, і позбавити їх ресурсів ведення війни. Інакше вони будуть її вести безкінечно.